Дуже часто в моїй групі запитують, щоб я і просять, щоб я порекомендував продавців хурми, так званих перевірених. Як ви бачите, все чудово. Це один із саджанців, які мені прийшли на перевірку морозостійкості, розвитку і всього іншого. Як ви бачите, з цим саджанцем все чудово. Але я поки не буду рекомендувати цього продавця, тому що тут особливості є у кореневій системі. Я коли перевірю у себе все, тоді зможу його або рекомендувати, або не рекомендувати. Зараз спробую перейти до іншого саджанця, який ще був мені присланий, і подивимось на його розвиток. Ось ще один саджанець, який надійшов мені. Як ви бачите, у цього саджанця розвитку нема. Але він живий. Із самого низу десь бачив, брунічки ледь пробиваються. Але це ще не показник того, що цього продавця можна рекомендувати. А це третій саджанець, який мені надійшов. Як ви бачите, тут розвиток бруньок вже видно, що вони будуть живі і будуть розвиватися. Але рекомендації поки будуть відсутніми. Зараз спробую пояснити чому. А це мій власний саджанець, який був пересаджений навесні. Як бачите, без всякої затормозки він пішов добре розвиватись. Тепер я перейшов до теплички і хочу розповісти, чому я не рекомендую саджанці. Це на даний момент саджанці інжиру. Як ви бачите, вони всі живі, усі розвиваються. Але цим саджанцям вже 3 чи четвертий, мабуть, рік. І, як то кажуть в одному російському мультику, а мы молока не видали пока. Як я можу рекомендувати вам якогось продавця, якому саджанцю вже 3-4 роки, а він мені не дав жодної ягідки. Розвивається все добре, але, увы, нічого нема. Єдине, що я можу, да, і що хочу сказати, що продавці доволі знамениті, доволі перевірені, у яких усе окей, які займаються саджанцями, які займаються продажею. А це саджанець граната. Він теж почав розвиватися і все. Але четвертий рік, а поки ні цвіту, ні тим паче зав'язі гранатиків я на них не бачив. Далі повертаюсь до ось цього саджанця. От цього продавця я можу рекомендувати вам сміло, запросто. Як ви бачите, росте майже в такій самій кадці, як і всі інші. Людина прислала мені череночок, я з череночка виростив саджанець, посадив, і він мені на другий рік уже дав плоди. От такого саме продавця я можу рекомендувати. Але перед тим, як рекомендувати, я обов'язково повинен запитати, чи бажає моїх рекомендацій цей продавець. А хурма, поки не пройде 2-3 роки, поки не наступить плодоношення на ній, поки я не побачу, як вона розвивається, я рекомендацій дати, на жаль, не можу цьому продавцю. Хоча він і займається саджанцями, вирощує, розмножує і продає, але він поки у моїх очах тільки всього-навсього продавець. А це не є показником того, що такі саджанці можна купляти і розмножувати. Зараз вам іще один покажу саджанець, якому уже, да, не менше років 6, мабуть, а то, можливо, і сьомий. Зараз підійду і покажу вам. А ось ця хурма. Як ви бачите, на сьомий чи який там рік вона просипатись і не думає. Вона і знову така полужива, як то кажуть. Начебто і зелена тут, але розвитку її нема. І кожен рік вона висихає під саме коріння. А потім відганяє, це в минулому році це така вигнала. І за зиму, навіть за цю зиму, коли що вона була теплою, майже не було зими, на ній з'явилась ось така морозобоїна. То як я можу рекомендувати цього продавця, який, правда, це вирощено із кісточки, які він прислав, як потім виявилось, не свої, а де брав, неважливо. От.
І в результаті що? Так як я вже й говорив, а ми молока не видали пока. І місце займає, жалко викинути, і толку нема зовсім ніякого. Про цього відео є у нас одна людина, яка займається рекламою всього і будь-чого. Він усе розповідає, все добре, все гарно, але по факту ви бачите, що є на самому ділі, насправді. Якщо і надалі буде вирощуватись підщепа з такого насіння, то звісно, що жити вона не приречена. Так що ось саме по цій причині, що я вам указав, я і не рекомендую ні перевірених, ні продавців, нікого. Свій саджанець, свіжо пересаджений весною, як я вам показав, ви бачите, він росте без усяких тормозінь і всього прочого у розвитку. Так що ось це так. Я себе не рекламую, бо я особливо не займаюсь, не стараюсь, щоб зробити і продати багато саджанців. Я займаюсь тільки для себе, для вирощування, щоб у наших краях була хурма, розвивалась, росла і наші сади повнились такими новими екзотичними для нас фруктів. Звісно, стараюсь робити більше, але причин багато, чому не завжди усе виходить. Ну от, поки що так, більш-менш конкретно я розповів, чому нема рекомендацій від мене.